Ці люди вже вміють скидати тиранів і тепер готуються до чогось дуже важливого.
Я не знаю, скільки ще випробувань очікує нашу країну. Ми просто зробили те, що допоможе нам всім триматися разом і стати ще більшою силою.
Мерехтіння подій, осіб, обіцянок. Як вирватися з цього бігу на місці?
Ми створили движок. Те, що ми надалі плануємо реалізувати на цьому движку, вразить скептиків і надихне симпатиків.
Громадяни з різних регіонів прагнуть стати реальними господарями у своїх містах.
Можна досить швидко масштабувати систему на будь-яке місто і країну.
Але розруха війни, розруха в головах роз'єднують людей і намагаються нав'язати їм незавидне майбутнє.
Тепер у вас є чудова можливість створювати власну версію майбутнього для творення.
Прямо зараз на всій території країни для жителів відкривається доступ до веб-версії громадянського суспільства, потужного інструменту прийняття та реалізації спільних рішень громадянами. Логіньтесь на гуртом.мобі і дивіться повну версію від розробників на своїх екранах прямо зараз. В Україні понад 20 мільйонів осіб мають доступ до інтернет. І все, про що далі піде мова, реально.